Обзорчик на пластикові двері. Купив собі замість тих желізних, що отут ржавіють постійно. Отако пішла полоска в мене була і весь низ, і це все. Розкажу перш про двері. Стали по зазорах, все чітко. Ну, видно колір, що трошечки тут такий, я не знаю, якийсь більш до білого, це як то слонова кость, щось такого. Але можна красити, можна не красити. І так ідуть. Стали все, кажу, хорошо. Вони мені в загальному нравляться, вже півтора місяця користуюся. Вони легші за желізні набагато. Може, одна дверка кілограма 3 більш не важить. Це максимум. Далі. Тут є такі нюанси, як воно пластик грає. Ну, треба до цього всього привикнути. Вони спочатку таке впечатлення, як то в них боїшся поламати, а потім привикаєш. Тут нюанси, які зараз. Так, секунду. Нюанси які. Нюанси отут мало дали усилителя, також що впирається тут. Тут мало і тут. Далі, отут нема оцієї полосочки, що дає усилитель на оцю частину, бо вона там і грає. Далі, ці отвір трошки завеликий вирізаний, ну то така фігня. Отут під ручку там просверлював, чи теж ця фігня. Далі. От, ну, як закриваєш, вони отако їздять, риплять. Але є й плюси. Плюс такий, що в буді вже тепер світло стало, вони так як то просвітляються. При виготовленні, мабуть, такі розводи, там з того клею, з того всього. Так, отвори оці всі стають чітко, все, бомба. Тут оці йдуть залізні пластинки, все збігається, різьба. Абсолютно все. Далі. Ручка стала як рідна. Так. Ото, що тільки мені отут не нравиться, що нема усилителя. І отут. Він типа має буквою Г бути так впертий туди, як на желізних. Ото, що тільки. Але в загальному я дверима задоволений. Ну, ціна їх я на той момент, коли я брав разом з доставкою, вийшла 14 тисяч гривень. Все одно дешевше, ніж пара дверей желізних, нових не вбитих. Ну, я тут задоволений. Зараз ще раз покажу. Закриваються вони, во. Все чітко. Зазорчики стають. У мене одна жовта завіса. То такої. Ну так. Все класно.